Чи любите ви Сімпсонів, Гріфінів, Ріка й Морті? Чи пам'ятаєте таких своєрідних представників анімації, як Ронал Варвар або Повний Розковбас? Думаю, зараз мало хто здивується, побачивши дорослий мульт. Та питання, чи може бути анімація дорослою, звучить все рідше і рідше. Проте так було не завжди. Так, анімаційні студії ледь не з самих початків любили додати в свої творіння щось для глядачів постарше, ну щоб з малечою в кіно не було так нудно сидіти. Згадайте навіть моє минуле відео, де я проговорив момент, в яких відслідковувались паралелі з суспільством США часу виходу мультфільму. Та так чи інакше, сам продукт все одно орієнтувався на одну визначену цільову аудиторію. Так от, малята, сьогодні я розповім вам про людину і його творіння, які на початку 70-х показали і довели, що анімація може бути по-справжньому дорослою. Тому сміхуйочки на мінімум і до справи. Та спочатку дайте мені хвильку для софістики. Задаймось філософським питанням. Що таке доросла анімація? Ні, не смійтесь, дослухайте мою думку до кінця, якою б кумедною вона вам місцями не здавалась. Що можна зробити в анімації такого дорослого, чого не може зробити, скажімо, фільм? Безумовно, найбільш дорослий і багатофункціональний витвір мистецтва. Навіщо нам бачити хресного батька в аніме, якщо оригінальна стрічка і без того ідеально справляється з поставленими завданнями? Можливо, варто поставити інші завдання, які можна простіше виконати саме з рисунком і анімацією. Екранізувати не роман, а, скажімо, комікс сатиричний. Ну точно не дитячий, з стьобом суспільства, рефлексією на соціальні явища і так далі. З дещо навіть карикатурним підходом. Шлях Ральфа Бакши почався не з цього, ні. Зараз хвильку перемоги, адже коренями його сім'я тягнеться до українського Криму. Якщо я десь помилюсь, пробачте моє невігластво, та вони належать до єврейських етнорелігійних громад Криму. Кримчаків. Народився ж Ральф в місті Хайфа в Ізраїлі, звідки його сім'я в 1939 році переїхала в Штати. Бруклін. Так, з чорними кварталами і Life не Sugar Ральфі був знайомий з дитинства. І щоб я не душив вас біографією цього неймовірного чоловіка, якщо що, Вікіпедія в допомогу, цікавої інформації там достатньо. Далі варто знати про нього наступне. Доки Бакши робив свій перший фільм, в мультиплікації він був уже давно і справді на ній знався. Студія Бакши Продакшн, заснована в 1968 році, не дасть збрехати. Що ж було в індустрії на той момент? А все той же наш коханий ***ний Дісней. Тенденції наступні: якщо робити мультик, то тільки в них. У Бакши просто грошей ніхто не хотів давати.
Скучное лицо.
Ворнери, побачивши презентацію тої запланованої розпусти, хотіли цензурити все підряд. Та Ральфі сказав ні, тому довелось збирати бюджет для фільму по крапалях з інших джерел. Суцільна економія в розробці, та попри це, абсолютна принциповість в окремих питаннях. Як завгодно, та світ мав побачити кота Фріца. Ідея дорослих чоловіків, які сидять у кабінках і малюють метеликів, що ширяють над квітковим полем, у той час як американські літаки скидали бомби у В'єтнамі, а діти марширують вулицями, є смішною.
І світ побачив цей мультфільм. Як гадаєте, яка була реакція? Це був розйоб? Це був розйоб. Каса в 90 мільйонів баксів при бюджеті в 700 тисяч. Критики ж, як це можна було очікувати, часто не сприймали фільм всерйоз. Проте попри це були і ті, хто вважали Фріца потужним та зухвалим. Кажіть так, якщо не викупили та не хочете здаватись занудою. А були й ті, хто бачив початок революції в анімації, що справді й сталося, бо саме Кіт Фріц показав, що анімація може бути дорослою. Тож повернемось до того, з чого ми почали. А що такого дорослого в коті Фріці? Кіт Фріц – це карикатура. Основою мультфільму стали карикатурні комікси Роберта Крамба, роботи якого просякнуті сатирою на тогочасне американське суспільство, чим характерна і екранізація. Тож, якщо ви в курсі, в чому суть карикатури, ніяких питань від перегляду у вас не виникатиме. Правда ж, ніхто ж не образиться через безвідповідального маніпулятивного головного героя, зображення чорних в вигляді ворон, собак, євреїв, свиней, поліцейських чи інших етносів і субкультур в анімаційному фільмі. В індустрії мультфільм прирівнювали до порнографії, а працівниці звільнялись, коли доводилось малювати жіночі груди. Так, світ важко переносить зміни, секс, наркотики та матюги в кіно і в анімації сприймались дуже по-різному. В плані розповіді фільм відразу занурює вас в реальність. Так, роботяги, які за обідом голосом радіодиктора обговорюють справжні проблеми, нерозуміння такого новомодного і популярного в молоді поняття як І паралельно разом з їх колегою бачимо дійсне ставлення пересічного громадянина до чиєгось глибокого стурбування.
Free love.
But some of these people revel in the fact that their kids are leaders, are rabble rousers. This son of a bitch just started a riot.
Oh, too much. These kids think they're the first generation that ever screwed before they got married. We all did, but we always had one girl. She screwed that girl you took out.
Так, таке життя, у всіх свої інтереси, свої проблеми, у молодого студента-музиканта тільки бажання знайти, куди б діти своє лібідо. Він легко підлаштовується під оточення, справжній пристосуванець. Коли йому треба розвести студенток на інтим, він глибока душа, з яким можна розкрити справжню екзистенційну сутність життя.
Yes, existential. I heard that word once.
What's it mean?
It means like cool gear, you know, stupid.
З ким би Фріц не мав справу, він постійно свій. Будь це чорні, хіпарі чи ультраправі, мімікрія головного героя неймовірно дивує, і при цьому всьому, зустрівши настільки різних тварин, переживши жахливі життєві ситуації, він залишився все тим же лицемірним егоїстом, який і в лікарняній палаті хоче тільки одного. І будь справа виключно Фріці чи його оточенні, я б міг спокійно наблизити своє враження до думок тих, хто називав мультфільм порнографічним. Так, чорнуха гучна, тільки чи завжди вона виправдана, та й чи тотожно це зрілістю дорослих фільмів, в ряди яких Бакши хотів записати власну мультиплікацію. Безумовно, Кіт Фріц – це революційне кіно. Мультфільм, який дав основу багатьом іншим, адже від американського татуся до Ріка Санчеза береться все той же зразок гострої політичної чи соціальної карикатури, що прогресує і виходить на інші рамки сатири і іронії, що по правді можна повторювати з сезону в сезон. І як показують Сімпсони, це можна продовжувати нескінченно. Та чи став він самодостатнім фільмом?
На мою особисту думку, він був хорошим. Далеким від ідеалу, та все ж хорошим. Різким, максималістичним протестом проти всецілих веселок і пташок Діснею в часи, коли саме американське суспільство зазнавало великих змін. Фріц, як представник кіно, як би це не здавалося смішно в час виходу фільму, відобразив саме ту Америку, яку бачив навколо, і зробив це так же, як і будь-який непоганий фільм. Музика, манера розмови, стиль в найбільш абстрактному, чуттєвому і абсурдному значенні, який тільки міг запропонувати старий Ральфі. Можете сміятись, та я та людина, яка кайфує від статичних кадрів під музику. Бакши – чоловік, що показав світу, як зробити анімацію дорослою, як в значенні 18+, так і в значенні зрілості. І зрілість я виокремив не просто так, бо сам Ральф своєю творчістю ввів дорослу анімацію саме в це русло, наближаючи до авторського кіно. Ну він просто брав і робив це не замислюючись. Робив анімаційні фільми, які вже не є карикатурними замальовками, а самодостатніми творами, в яких, якими б не були гумор та розпуста, вони залишались інструментами для розповіді окремої історії, як от американський поп чи Вогонь і лід, які, ну, прям кіно, тільки мультиплікація, дещо навіть малювало поверх гри акторів. Десь через це можна поплити в абстрактний тріп, себто подорож. Подорож з візуальних ефектів, які ніяк не здекоруєш, а намалювати от можна, а десь зображаючи фентезі історію з магіями і монстрами, яких простіше відмалювати пензлем, ну чи загримувати. Тільки от пам'ятаємо, в які роки виходили фільми, come on. Ну і який CGI 80-х. І, до речі, про кота Фріца також відзняли продовження, яке навіть є українською. Перший же фільм, на жаль, не переклали, та на Ютубі є англійська версія з автоматичними субтитрами, які, правда, трішки тормозять, та все ж, що маємо, то маємо. Ну, я залишу про всяк випадок посилання в описі. І величезна подяка тим, хто підтримує мій канал гривнею, іноді навіть американською, а також не забуваємо донатити нашим Збройним силам. Ну і бережіть себе та до зустрічі!